Готуємо великодню паску родом з дитинства.
Друзі, я вітаю вас на каналі Готуємо з Олесею Піжик, і сьогодні я хочу, щоб ви обов'язково зберегли і скуштували рецепт цієї чудової, смачної і дуже простої в виконанні паски. Це саме та паска, з якої не просто хочеться повидолубувати родзинки і з'їсти смачненький вершок, а це паска, якою хочеться насолодитися повністю і отримати задоволення від кожного шматочка. Без перебільшень, друзі, в цьому рецепті ідеально все. Від приготування опари, тіста і до самої глазурі, яка є простенькою, білковою, застигає за лічені хвилини, не кришиться і виглядає дуже добре і апетитно. Погляньте ось ближче, яка красуня у нас є.
Для приготування такої смакоти нам знадобиться небагато простеньких інгредієнтів. Всі вони перед вами на екрані, тож ставте на паузу і вивчайте детально, або все, як завжди, знайдете в описі під цим відео і на декількох мовах.
Із такої кількості інгредієнтів ви легко можете приготувати ось такі дві фантастичні великі паски. Одна на дев'ятсот п'ятдесят грамів, інша трошечки більше, ніж на сімсот грамів, або ж чотири, а то й п'ять менших пасок. Тобто вистачить всім. І це дуже смачно, повірте. Вам не потрібно кілька десятків яєць або ж якісь недоступні інгредієнти. Все дуже просто, смачно, і саме ця паска мені найбільше нагадує ту, яку я куштувала і насолоджувалась в дитинстві, яку готувала мама, яку готувала моя бабуся. Тому я із задоволенням ділюся з вами рецептом. Переходьте, забирайте, адже скоро Великдень. І саме час для того, щоб знайти рецепт ідеальної паски саме для вас.
Сьогодні працюємо зі свіжими дріжджами, тому починаємо з опари. Якщо берете сухі, беріть в три рази менше. Отже, в миску відправила свіжі дріжджі, з загальної кількості таку з гіркою ложку цукру і ось так виделочкою розімну все, щоб мені простіше було розводити цю масу в молоці. Теплесеньке молоко, ледь підігріте, заливаємо і гарнесенько перемішуємо виделкою. Перемішуйте так, щоб не було грудочок. Ось так. Все швидко дуже. Тепер до цієї маси із загальної кількості пшеничного просіяного борошна додаємо три столових ложки, це приблизно п'ятдесят грамів, і ще раз виделочкою або вінчиком розмішуємо до однорідності і, в принципі, готово.
Ось така маса виходить не дуже густою, але не хвилюйтесь. Я накриваю харчовою плівкою, ось так, і робимо у плівці обов'язково декілька проколів, щоб опара дихала, так само і для тіста. Відправляємо в тепле місце без протягів десь хвилин на сорок, для того, щоб опара гарнесенько підійшла і дріжджі були активними. Ось так виглядає до і ось так виглядає після. Пройшло сорок хвилин, навіть трохи менше, погляньте лишень на цю красу. Дуже гарно підійшла, дріжджі дуже хороші, я задоволена. Я буду працювати з кухонною машиною, тому відправляю все в чашу. І сюди ж додаю два яйця, друзі, всі інгредієнти кімнатної температури. Весь цукор відразу, дрібку солі обов'язково, ванільний цукор в мене ось такий. Сметану, сметану беру максимальної жирності, в мене була тридцять відсотків, президент. Далі цедру одного ось такого величенького апельсина. Можете і лимонну цедру, можете сушену використати, але обов'язково покладіть. Ну, дуже вже смачно і ароматно. І сюди ж, друзі, дивіться, розрізаю пів апельсина і видавлюю сюди сік половини апельсина в опару до всіх інгредієнтів. Ось так. І перемішую легесенько лопаткою до однорідності, буквально кілька секунд. Все. Тепер сюди буду додавати борошно і ще раз, це вже другий раз, я його просію. Не полініться, друзі, зробіть це. Е, і ваша паска вийде ще більш пухкою, повітряною і дуже ніжною, повірте. Ось так просіємо все борошно, ще раз лопаткою пройду, щоб нічого не прилипло до дна, щоб гарно вимішалось тісто. І відправляю, бачите, в мене гак насадка, і буду його вимішувати на другій швидкості десять хвилин. Поки десять хвилин масло вершкове кімнатної температури м'яке в мене стоїть поряд. Бачите, десять хвилин пройшло. Ось цю кількість масла я розділю на три рази і додам по черзі сюди, тісто вимішується, вмішалось одна порція, додаю іншу і так далі. І вимішую ще після цього п'ять хвилин. Ось готове тісто, як має виглядати. Воно тримається кулі, воно відстає від стінок, значить наше тісто готове, ви подивіться лише на нього. Клейковина гарно, тобто білок розійшовся, і воно таке дуже-дуже еластичне і майже не липне до рук, бачите? Тісто готове. Так, в діжі я його лишаю для того, щоб воно перший раз підійшло. Накриваю плівкою, в плівці роблю трішечки отворів, щоб тісто дихало, і залишаю в теплому місці на одну годину. Через годину ви лишень погляньте, тісто збільшилось в три рази десь.
Ось так. Сюди ж зараз я додаю, я заздалегідь на ніч замочила родзинки, в мене з алкоголю було вино, і я замочила їх у вині. Все разом, не відсіджую нічого, додаю в тісто і ось так легесенько перемішую, ну, щоб гарно вмішались родзинки, начинка. Ось так. Це буквально займає дві-три хвилини, не більше. Все, ось так має все виглядати. Разом обім'яла гарно тісто. Вийшло повітря, не буде зовсім запаху дріжджів. Накриваю знову і на друге підходження відправляю на сорок хвилин десь. Цього буде достатньо у тепле місце. Тим часом підготувала формочки, встелила їх пергаментом. сорок хвилин пройшло. Ось таку робочу поверхню змащую олією. І буду працювати з тістом. У мене одна форма трошечки більша, інша менша. Розділю тісто на дві нерівні частинки. Але то все заздалегідь. Зараз подивіться на тісто. Ви погляньте, скільки бульбашок і яке воно еластичне. Ну просто дивіться. Тісто чудове, незважаючи на те, що тут не так багато яєць, не так багато масла на таку кількість борошна, ви погляньте лишень. Трішечки обминаю його і буду розділяти на дві нерівні частинки, формувати кульки і відправляти їх у форми. Всі діаметри форм я напишу і тут у відео, і під відео. Формуйте таким чином заготовки пасок, щоб родзинки були всередині, а зверху було лише тісто, щоб вони не підгоріли. Заповняємо лише на одну третю об'єму форми. Не більше, тому що тісто ще гарнесенько підійде і при випічці також, щоб нічого у вас не повилазило з форм. І таким чином формую іншу паску. Все в тепле місце, накриваю їх плівкою якоюсь, нічим не змащую, лишаю в теплому місці перед випіканням ще на сорок хвилин. Цього буде достатньо. тридцять-сорок хвилин. Місце без протягів, тепленьке. Ось так виглядають через сорок хвилин мої паски. Тісто гарно підійшло, воно ще підніметься в духовій е, шафі. Відправляємо в розігріту на сто сімдесят градусів духову шафу на сорок-сорок п'ять хвилин. І ось такі красуні у нас вийшли. Дуже красиві. В кінці випікання можете заглянути. Якщо почнуть прихвачуватись, прикрийте їх просто фольгою і допікайте до готовності. Перевіряємо дерев'яною шпажкою. Красуні, аромат на всю кухню. Для глазурі все просто. Я беру один яєчний білок, обов'язково охолоджений, з холодильника, і сто грамів цукрової пудри. Не цукру, а пудри. Збила все до такого стану і відразу я ще теплі паски змащую. Глазур висихає буквально за лічені хвилини. Дуже швидко, тому працюємо швиденько, без заморочок, без желатину і так далі. Вона гарно тримається, дуже добре себе поводить.
Ось так. І за бажанням прикрашаємо зверху великоднім декором. Як собі захочете, тут уже ваша фантазія, ваше бажання та смак. Ось бачите, вже схватилась глазур. І ось такі ще покажу в готовому вигляді дуже гарні пасхи. Друзі, дуже виглядає святково, презентабельно і, саме головне, дуже смачно. Пасха виходить вологою і на другий день вона дуже смачна, вона не суха, вона волога для тих, хто буде мене ще запитувати. Тобто вона свіжесенька і м'ягесенька лишається стільки, скільки вона, в принципі, у вас буде. А тепер дивіться, показую, яка вона м'ягенька, ніжна, аж страшно її притискати. Е, гарно, бачите, нічого не підгоріло, гарно пропеклась. А тепер зверніть увагу, як вона ріжеться. Бачите, видно, яка вона м'яка та ніжна. Глазур уже схватилась, як бачите. Дивіться. Нарізаємо і дивимося її внутрішній світ. О, ну не краса, начинки достатньо. Цукру достатньо, дивіться, волога, але ніжна і дуже пружна та повітряна. Не черствіє. Ну, ну супер. Рекомендую від щирого серця. Спробуйте, і ви точно будете задоволені. Тепер дивіться те, що я називаю, ще раз показую, що глазур вже, в принципі, суха. Те, що називаю, що тісто розривається на ось такі ниточки. Дивіться. Супер! Ніжнесеньке, пухке. Дивіться. Ну, реально, дуже смачно. От, от прямо дуже. Тому рекомендую обов'язково скуштувати, якщо ви шукаєте рецепт для себе ідеальний, або ж хочете скуштувати, спробувати щось нове, цей варіант, я думаю, точно для вас, тому що я буду її готувати до свого великоднього столу і вас запрошую. Якщо вам було цікаво, корисно і будете куштувати цей рецепт, обов'язково поставте вподобайку, напишіть коментар. Я стараюсь, це величезний шматок роботи, часу, тому мені приємно, а вам буде смачно. До зустрічі в наступному відео.